Точаться бої на Донецькому напрямі. Більше про ситуацію навколо Часового Яру та Очеретиного розпитаю в Олега Калашнікова, пресофіцера двадцять восьмої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Часів Яр росіяни зараз штурмують з кількох напрямів одразу. В Хортиці нещодавно повідомили, що посилився тиск з півдня, з торецького напряма. Ворог намагається наблизитися, мовляв, з боку Горлівки до українських позицій у Кліщіївці. Будь ласка, розкажіть, яка там ситуація на цей момент?
Дійсно, саме, ну, якщо візьмемо цей тиждень, дійсно, саме на цьому тижні Кліщіївка, Андріївка перебуває під особливою увагою російської команди на цьому відтінку фронту. Вони дійсно намагаються тут постійно штурмувати. Навіть деякий час тому посилювали своє угрупування іншими підрозділами, тобто збільшили їх в кількості. До того ж, ми можемо спостерігати, що саме на цьому напрямку вони здійснюють не просто піхотні штурми, вони залучають важку броньовану техніку, а також бойові броньовані машини для піхоти. Однак сказати, що вони мають здобутки, це дуже було би важко, тому що навпаки з деяких позицій нашим воїнам вдається їх вибивати, тобто займати, звільняти, тим не менше, і завдавати їм досить таки значних втрат. Саме на цій локації вони дійсно мають значні втрати як в піхоті, так і в бойових броньованих машинах. Ну і, звичайно, там же вони гублять свої панцирники, там же е, був взят як трофей і той славнозвісний панцир «Черепашка». Якщо брати і інші напрямки, саме нашу відтінку фронту, то безпосередньо вони продовжують здійснювати штурми та вогневе ураження Часового Яру, причому тут також вони намагаються штурмувати безпосередньо з механізованої складової, піхотними підрозділами, ну і е, таке вже нам звичне явище, як використовуючи колісну е, техніку. Е, Так що, в принципі, обстановка така досить таки непроста, напружена. Однак, тим не менше, Сили оборони України контролюють цю ситуацію. І як би там не переважав наш ворог в кількісному відношенні, однак він і в кількісному ж відношенні втрачає тут і своїх вояків, і свою механізовану складову.
А скажіть, будь ласка, росіяни вже довгий час намагаються зайти з боку мікрорайонів Новий і Канал. А яка ситуація там зараз?
На сьогодні ведуться вуличні бої, це якщо взяти той же самий канал, це дуже прекрасно було видно, як це відбувається безпосередньо із гарного відеоролика Кракена, там двадцятихвилинний ролик. Однак він не може по-серйозному закріпитися, не може дойти до безпосередньо до самого каналу, і штурмові дії тут відбуваються і надалі.
Ворог продовжує застосовувати керовані авіаційні бомби, однак саме на цей мікрорайон він їх не скидує, щоб не зацепити і своїх. Тобто такий невеличкий якби плюс до цих боїв.
А ще одна гаряча точка в районі Очеретиного. Росіяни зосередили там значні сили, а чи вдається стримувати їх?
Так, цей напрямок теж до нас дотичний. Якщо вони, вони, вони хочуть взяти, ну, і спочатку хотіли взяти, і зараз продовжують взяти в таке впівоточення по флангам безпосередньо Часів Яр. І один із напрямків – це саме Покровський напрямок, саме там, де перебуває і населений пункт Очеретине. Так, тут досить таки важкі бої, дійсно важкі. Росіяни намагаються просовуватися. Вони сюди також додають безпосередньо підрозділи. Так що ситуація занадто динамічна і така, як би сказати, нетривала. Є на деяких ділянках, де ми намагаємося їх нищити, є ділянки, де вони намагаються просуватися.
А наскільки інтенсивно ворог зараз використовує каби на вашій ділянці фронту?
Ну, якщо от взяти цей тиждень, то в середньому до двадцяти така, ну так, плюс-мінус візьмемо. Якщо взяти попередній тиждень, то там їх було більше, там було десь біля тридцяти, так до тридцяти кабів могло бути більше. Тобто, так сказати, постійно намагається використовувати той ресурс, який у нього той є на сьогодні. Ну, також до кабів треба додати, він намагається у нас використовувати, що і термобаричні боєприпаси, це ті, які використовують сонцепьок ТОС один А.
Нещодавно повідомлялося, і це був, здається, Інститут вивчення війни, що, от, наприклад, у Вовчанську російське командування береже дорогу бронетехніку, а натомість масово посилає піхоту в м'ясні штурми. А як з цим у вашій зоні відповідальності, у вашому секторі?
Досить таки тривалий час також спостерігалася саме така дія їхнього командування. Однак буквально так, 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 ну так місяця з три, можна сказати, вони почали все більше і більш активно використовувати саме механізовану складову. Наскільки почали активно використовувати, настільки активно вони почали її і втрачати. Якщо от візьмемо, наприклад, цей тиждень, то ми могли спостерігати їхні безпосередні атаки як піхотніми підрозділами, тобто вони продовжують діяти штурми невеличкими підрозділами, це від восьми там, до дванадцяти чоловік, і одночасно також розгортаються в механізовану складову Буквально три, три дня тому наша бригада брала участь у відбитті атак саме проти Часового Яру, коли з двох напрямків вони намагалися штурмувати, залучивши одинадцять одиниць броньованої техніки, серед них були панцирники, і сім із них залишилося на полі бою. Тобто вони намагаються використовувати і ту, і ту саму складову, однак, як би там не було, але на сьогодні спостерігаємо, що її все ж таки стає у них менше. Навіть якщо взяти ті ж самі бойові броньовані машини, вони намагаються заміняти безпосередньо всякими там гольфкарами, мотоциклетами і тому подібне. Це говорить про те, що у них не вистачає все ж таки броні для піхоти.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу інформацію, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Вам і вашим побратимам дякую. Це Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.